Це Малиновка. Купа місцевих ще. Так, село добре розібрали. <coughs> І херачать і артою, і кабами. Така собі історія. Багато дуже місцевих. Викладу відео, коли можна буде. Ну, в мене таке дуже вже дивне враження від цього всього. От кожне з Авдіївки, кожне село, місто, містечко, дуже багато місцевих. І всі кажуть, що ми виїжджали, нікому нахер не нужні. Малинівський ен ве ка. Льох, правіше йди, бо чуєш, не по вулиці, там горизонт, підерські еф пі вішечки. Ага, це садочок. Бля, я садочок уїбало. У дітей був садок. Викладу пізніше. Це село Малинівка. Отаке козаки. Це ціна байдужості. По приколу. Жить, шашлики, блядь. Тисячі, блядь, місті сіл уже такі. Можете бачити роз... І, кстати, тут десь п'ятсот кілограмові каби. Блядь, еф пі ві пошли. Ага. Тут еф пі вішки, Льоха. Давай шевелиться, бо вони як в себе вдома.
Я дивлюсь, куди вона летить.
А головне, щоб не до нас.
Прилетіла позаду.
Що, що?
Позаду, бачиш, де прилетіло?
А, то в'їбало, да?
Да.
Сука. Це ж нас шукала. Вона еф пі віха в'їбала. В селі, короче, з еф пі віхами пиздець.